Прикарпатські податківці та митники підбили підсумки роботи за дев'ять місяців цього року. За цей час до бюджетів всіх рівнів надійшло три і вісім мільярда податків і зборів. Третина від цієї суми – надходження у казни міст та сіл області. Це на сорок мільйонів більше, ніж минулого року. Загалом, зізнаються податківці, дві тисячі тринадцятий є одним із найскладніших планів виконання бюджету. Адже в країні спостерігається спад виробництва. Незважаючи на це, річні завдання від Міністерства доходів на Прикарпатті наразі виконують.
Якщо говорити про е, ті завдання, які поставлені на податкову службу чи на Міністерство доходів і зборів, то область е, на сьогоднішній день, ну, скажімо так, десь в числі перших з областей, які виконали ті завдання, які ставили, які передбачені в державному бюджеті на дві тисячі тринадцятий рік.
А от місцеві митники в цьому році зібрали вже сімсот п'ятнадцять мільйонів гривень зборів. Коштів могло б бути більше, якби не зупинка хімічних підприємств області та введення утилізаційного збору. Наразі ж митники активно впроваджують європейську систему зменшення кількості оглядів вантажів.
В цьому році Івано-Франківська митниця при оформленні вантажів та товарів, які поступали по лінії зовнішньоекономічної діяльності бізнесу області, було здійснено митних оглядів всього-навсього три і шість відсотка. У минулому році це складало п'ятнадцять відсотків.
Натомість в цьому році митники виявили одинадцять злочинів, пов'язаних з незаконним ввезенням чи експортом вантажів. Також інспектори зафіксували майже дві сотні випадків порушення митних правил на суму в три і шість десятих мільйона гривень.